Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба всі вантажівки познищувати. Ну давайте приступимо. Хоча там не тільки вантажівки стоять, а й ті, хто їх мають охороняти, отак, ну, або пересувати. Не тільки охороняти, а й пересуватись. Так. Ось і вони, їх тут чотири. Так, чотири. Гаразд, залишається ще готувати е, зброю. Гаразд. Сюрприз. Все. По... А вони й не очікували. Намагались відбитись. Але у них нічого не вийшло. Хоча поліцейські вже тут як тут.
I got a Caucasian male carrying a handgun. ten four. Got some nut job here shooting a gun.
Знищуємо.
Roger that.
Все, тікаємо. Все знищили. Залишається ще тільки тікати. О, автопампушка.
Some guy here just assaulted an officer.
Перепрошую.
ten four.
Ну і все. Ми її виконали, дев'яносто баксів отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!